Що стосується того напруженого питання, що виникло між Венесуелою і Гаяною, хочу напомнити про те, що це країни, які знаходяться в Південній Америці. Це сусідні країни, і в них є територіальний спір, скажімо, на територію, яка багата нафтою. Не впевнений, що цей спір розв'яжеться мирним шляхом, на жаль. І я думаю, що ми можемо очікувати те, про що, ну, якби говорив і я особисто, говорили інші експерти, що ми будемо бачити не тільки російсько-українську війну, ми вже бачимо Ізраїль-арабську, по суті, а не тільки палестинську війну. Ми тепер побачимо, що, скоріше всього, в Південній Америці теж військовий доволі конфлікт. Чи є тут рука Росії, чи немає, тяжко сказати, але чомусь схиляюсь до того, що якщо є якась гаряча точка, то без російських нафтодоларів там, скоріше всього, не обійшлося, тому що Росія, як ніхто, максимально зацікавлена зараз у дестабілізації світового устрою і світового порядка для того, щоб відволікти, скажімо, світову спільноту від уваги від війни, яка є на сьогоднішній день в Україні. Чим закінчиться цей конфлікт, ну, чесно кажучи, тільки Господь Бог знає. Але треба чітко розуміти, що оцей ящичок Пандори Росія вже відкрила. І такі конфлікти можуть виникати як з подачі Росії, так і без подачі Росії вже самі по собі, знаєте, як певна цепна реакція. Нічого хорошого, звичайно, в цьому немає, тому що світ приходить в стан, на жаль, нестабільності, а Росія максимально цьому сприяє. І щоб було розуміння, як я розумію, це, знаєте, конфлікти, прикордонні конфлікти. Діло в тому, що таке кордони? Це умовний розподіл двох територій. От, наприклад, є одна країна, є друга країна, і є ці два народи. Так от ще, наприклад, там 300, 500, а тим більше 1000 років ніяких кордонів не було. Вони носили абсолютно умовний характер. Була територія, де жили один народ, і була територія, де жив другий народ. Відбувались певні міграції, відбувалися ці пограничні конфлікти, і це тільки останніх 200-300 років країни почали між собою проводити такі чіткі кордони. Раніше цих чітких кордонів не було. Відповідно, таких територіальних претензій один до одного, та їх мільйон може бути в світі. Особливо це є дуже гострим в африканському континенті, тому що там кордони навіть не самі народи проводили. Англія, такі як, наприклад, Німеччина, такі як Франція, вони були колоніальними державами, ці країни африканські були їхніми колоніями, і коли ці колоніальні країни, ну, в першу чергу Англія найбільша була колоніальна країна, то, ну, як імперія, коли вони уходили, то вони в спадщину залишили таку, знаєте, погану спадщину. Вони просто взяли якби карту і там, скажімо, помалювали ті кордони, не питаючи тих народів, які живуть. Чому особливо африканський континент в цьому плані, ну, знаєте, як там бомба такої усповільненої дії. І це дуже небезпечно, тому що треба ще пам'ятати про те, що там є, скажімо, війська Вагнера, які залишилися, там тисячі вагнерівців, які залишилися на африканському континенті і які продають свої, ну, якби, послуги тим чи іншим країнам. І я, ну, майже гарантовано впевнений, що найближчі місяці ми побачимо, ну, як мінімум один, а то декілька доволі гарячих конфліктів ще в африканських країнах. Так що маємо те, що маємо. Росія, так як я вже говорю, відкрила цю скриньку Пандори, і, на жаль, світ буде нестабільним. І на завершення. Знаєте, палка завжди має дві сторони. І я впевнений, що Росії це аукнеться особисто. Чому? Тому що у неї так само проживає дуже багато різноманітних народів. І я, аналізуючи ситуацію, допускаю, що найближчі місяці чи найближчі рік-два ми побачимо деякі процеси в самій Росії, коли почнуться етнічні певні конфлікти, в тому числі за ті чи інші території, і, можливо, навіть установлення границь, і, можливо, навіть певні якісь роз'єднання і певні автономії. Так що нас це, ну, скажімо, в якійсь великій мірі Україну безпосередньо, я сподіваюся, не зачепить, тому що нам треба витіснити їх до кордонів 91-го року, нам треба їх перемогти і побити. Ну і, відповідно, зробити таким міцним наш кордон, щоб ніякому російському загарбнику в майбутньому не захотілося до нас лізти.